Віщий Олег спеціально для каналу Ярослава Жура. Пора ура! Так, ну що, всім привіт. Я якось обіцяв, що я буду видам ролик. Зараз, поки я буду розмовляти, щоб просто так не говорити, я розчиню цю хмаринку. От. І по ходу дещо вискажу те, що я хотів донести до людей. От, зараз я працюю через телефон, вона зараз буде розтворятися, розчинятися. От секундочку, я настроюсь. Тобі ж вона, я так бачу, що в принципі вона починає вже щезати. От, і е, для чого я це роблю? Я роблю для того, щоб показати вам силу дітей Бога. І я хочу зразу сказати, що і тут є діти дьявола, серед нас живуть, і це навіть прописано в святих священних писаннях. Багато з ведичної літератури мудрості війшло в Біблію. Діти дьявола її просто переписали, переробили під себе. От. Як ми бачимо, хмаринка щезає. Це було моє повеління як сина Бога. А це є влада. І навіть написано, що я вам даю владу бути моїми дітьми. От і так, хмаринка щезає. <clears throat> Далі я буду викладувати, сюди закину, можливо, цей ролик, можливо, слідуючий, я закину результати роботи моїх учнів. От, і <clears throat> досить таки вони спрацьовують, тобто вони розуміють, оце є приклад вашої, нашої, тобто якщо ви на певних вібраціях, якщо ви в певному статусі, а статус сина Творця — це є статус, розумієте, це є влада. Так само, як статус бути рабом, казати «я раб». Так само є статус дітей дьявола, які нижче нас, і вони дуже бояться. Бачите, хмаринка щезає, зараз ми її прискоримо, буквально декілька, декілька сет секунд. <clears throat> От. Чому я це показую? Тому що Я хочу, щоб люди, котрих обманули діти дьявола, які захопили владу сьогодні по всьому світу, і про це написано, знову ж таки, в ведичній літературі, це написано в Біблії, от, про дітей дьявола. От. І в них є свої трактати, в них є спеціальні свої е, ці, як посібники, як знищувати дітей Бога. Саме цікаво, що їм не цікаво знищити просто людей, як дітей Бога, знищити просто як аватари. Тому що ми бачимо, що вона щезає, хмаринка, так от вона. Чому? Тому що такий був мій наказ, розумієте? А я син Творця. <clears throat> Так само кожен е, з людей, ви є, ви є дітьми Бога, а не рабами. І що я хотів сказати, так, діти дьявола, е, вони бояться, вони вас перевели, більшість е, перевели охлосу, зробили нерозумними, не, скажімо так, як це називається.
В общем, зробили ідіотами. Навіть вели, провіряли, навіть є офіційний діагноз, що прогресуючий ідіотизм. Розумієте, це проводили європейські дослідники в дві тисячі восьмому році. Про це знають всі чиновники. Але про це не знають, на жаль, ті прогресуючі ідіоти, кого <laughs> довели до такої стадії. Тому це є приклад <clears throat> е, можливості людей, як дітей Бога. Ще раз кажу. Псалом вісімдесят перший, шостий вірш. Подивіться, всі ви боги і діти мої, всі ви. Тобто кожен з вас. Е, дітей дьявола це не стосується. От. Зараз я перекину і так, ну, в принципі, можна розчинити ще оцю хмаринку, походу, щоб не було скучно. <clears throat> І так, я владою, владою Сина Бога, я тобі наказую щезнути, розтворитись, розтворитись. От, і зараз вона буде щезати, ця хмаринка. От, а ми будемо далі вести цю цікаву, я так думаю, бесіду. І так, чого бояться діти дьявола?
Бояться того, що ви згадаєте, що ви є діти Бога, розумієте? І що ви можете будувати, створювати цю реальність отак, так же просто, як я зараз розчиняю цю хмару. От. Я не знаю, в принципі, знаєте, це для мене е, досить таки буднична, буденна історія, <laughs> знаєте, буденна справа. А так само, як поміняти погоду, наприклад, можливо, не відразу, там, я замовляю погоду, і думаєте, чому була така тепла зима в більшості. <clears throat> От. І так, хмаринка щезає, зараз одна щезне, зараз інша щезне. Ну, будемо розтворювати. Просто в мене немає дуже такого, знаєте, як вам сказати, направляти енергію. Мені цікаво е, порозмовляти з людьми, котрі ще не втратили е, свою божественність, і повернути, е, причому повернути їх до Творця, до свого Отця, розумієте? Причому його називають по-різному, там різні імена. І для мене це Род, Рамха. От. Хтось, ну, краще казати Творець, Отець мій Всевишній. От. І так, Діти дьявола, котрі захопили сьогодні владу, котрі знищують е, дітей Бога. І, до, до, до речі, в них їм не цікаво просто знищити, тому що ми перероджуємося. А їхнє завдання, от там вже немає хмаринки, як бачимо, залишилася ще якась, вона також буде зараз щезати. От зараз її розчиняємо по ходу. <clears throat> Я розчиняю <clears throat> силою Творця і владою сина Творця. От. Вона зараз щезає. І так, їхнє завдання знищити наші душі, вивести нас зі статусу сина Творця і, можливо, зайняти наше місце. Вони навіть себе так і називають, типу, що ми там <laughs> з Богом щось там мають споріднене, ні хрена. Їхній Бог — це є диявол. І про це сказано навіть в Біблії. Говорить Христос, якого е, переписали його, як можна сказати, е, переробили його призначення, тобто, як сказано, прийшли до дітей дьявола в славяно-арійських знаннях, в книзі знань. Сказано, що до дітей тьми, до слуг темряви, пошлють світлого воїна, але вони його вб'ють і на його імені збудують релігію, е, засновану на крові і брехні. От так воно і є <clears throat> на сьогоднішній день. От. І ще раз кажу, моє завдання, кожен зробить своє на своєму місці, моє завдання повернути людей в їхню божественну сущність, тих, кого можна ще повернути, в кого є совість, а совість — це є ознака душі. Тобто душа, вона знає, ви на підсвідомому рівні знаєте, ну, в кого є душа, що не можна робити, чого не можна, що погано. От. І ви намагаєтесь цього не робити. В дітей дьявола ця функція, опція відсутня, вони просто вони заточені на грошах, на якихось е, цих матеріальних цінностях. От. І їхнє завдання — знищити нашу душу. Чому? Можливо, щоб зайняти наше місце і щоб отримати душу самим, але я думаю, цього не станеться. От. І <clears throat> далі, так, зараз я ще займуся, якби я відволікся, вона дуже довго висить, ця хмаринка, зараз я її скоренько розчиню. От. Вона розчиняється, як ми бачимо. От. І так, чого бояться діти дьявола, котрі сьогодні нам організовують війни, катаклізми всякі, всяку, всяку всячину. Вони бояться саме більше того, що ми згадаємо, хто ми, і ми почнемо так же легко будувати свою реальність, як я сьогодні розганяю хмари. Розумієте?
От. Вона щезає, я трошки відволікся, ну, менше енергії не направляю. Тобто своїми молитвами, своїми намірами ми створюємо реальність. Тому нас намагаються перевести в нижчі, в низькі вібрації. І саме головне, обманом сказали, що ви є раби. Ще раз повторююсь, всі, хто заточений на християнстві, відкрийте Псалом вісімдесят перший, вірш шостий, якщо не помиляюся. І там чітко сказано, що ви є боги, ви є діти Творця, розумієте? І це є статус, це є влада, і я зараз цю владу вам показую, розумієте? І коли ви війдете в цей статус, ніяка мразота, ні диявол, ні його діти, ні його слуги не мають права вам перечити, ви вищі по статусу, ви їхні начальники. Розумієте? Отже, хмаринка практично щезла. Зараз, можливо, я переключу на себе. Це можна ще декілька хмар розігнати, ну, але воно не буде суть важливо. Я Віщий Олег, знімаю спеціально для Пора Ура, для Ярослава каналу. От. І далі у нас буде розмова. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли, що е, діти дьявола бояться, що діти Бога згадають, хто вони є на самому насправді. І що просто одним своїм наміром ми змінимо цей світ. Розумієте? Ми зупинимо всі війни, ми віддамо на суд Творця всіх, хто ті війни організовує, всіх, хто нам хоче нашкодити. Але для цього потрібно вийти зі статусу раба. Я зовсім не, не збираюсь звертатись до релігійних фанатиків, от, тому що з ними я пробую спілкуватися, немає сенсу, тобто віддаємо їх їхній долі. А хто бажає поміняти свій статус, зрозуміти, хто ви є насправді, і змінювати свою реальність, як кажуть, ласкаво запрошую на канал Пора Ура. Ми будемо ще робити діалог, щоб розібратися, що ж відбувається насправді, який є вихід з матриці, і як ми бачимо, що нам нагружають нас, нами намагаються маніпулювати. Тобто дітей Бога дуже сильна енергетика, розумієте? І діти дьявола це намагаються е, використати в своїх цілях. Е, завдання дітей дьявола знищити всіх нас, не, не, не просто нас, а душі. От, і мені смішно слуг, котрі їх прислужують. В Біблію війшли багато ведичних знань, ведичних трактатів. Вони були потім переписані, і мені, в принципі, без різниці, хто там буде казати, які коментарі. От, тому що <laughs> ну, просто без різниці, розумієте? Я говорю те, що я знаю, і те, як є. От. Тобто є дві сили зараз.
Які одна сила, яка спить, яка просипається, поступово відкриває очі, це є діти Бога. І є сила, котра захопила цей світ, захопила цю реальність фізичну, це є діти дьявола. От що я хотів сказати, що навіть в славяно-арійських знаннях, в книзі знань, досить чудово розповідається, що головна зброя дітей дьявола – це є брехня. І сьогодні вони брешуть через своїх слуг, через свої ЗМІ, розумієте? Ну, слуги, в основному слуги в них працюють, їхні ті, хто йдуть до них на прислуговування за тридцять срібляників, я говорю просто зрозумілою мовою, от, що е, <clears throat> вони продаються, вони продались, і сказано в тій самій Біблії, в яку війшли е, ведичні трактати, там війшла дуже велика мудрість, що з'єднуючися з Богом, стає одне ціле з ним. Розумієте? Коли ви з'єднаєтесь з Богом, з Творцем, з Всевишнім, до речі, Всевишній є от зараз тут зі мною, він є і в тій хмаринці, так, я її розігнав тільки з дозволу Всевишнього, яка і без Всевишнього не впаде ні один листочок. Розумієте? Хто з'єднується з Всевишнім, він стає одне ціле з ним. Але я хочу звернутися до слуг дьявола, до слуг дітей дьявола. От буде якраз сказано точніше, хто виконує накази, хто е, працює проти, йде проти совісті, хто давав присягу захищати народ, а він зараз щемить і згадує про ту присягу, то про ту саму Конституцію, яку він присягнув захищати. Він тільки згадує ті слуги. От вони згадують тільки, коли їм це вигідно. От. Вони виконують цим самим накази дітей дьявола, які і є з'єднані з дьяволом, і вони стають з дьяволом одне й те саме. І якщо їм е, <laughs> якийсь мудак в рясі розповідає, що вони там заплатять сто гривень, там, чи сто баксів, чи тисячу баксів їм, доларів, там, чи мільйон хоч, їм за це знімуть їхні гріхи, ні. Розумієте? Е, просто їх обманують, а їм, їх, їх брешуть, їм брешуть, і вони ведуться на цю брехню. От, і е, це досить вигідно використовувати таких смердів е, в своїх е, планах. Е, ну, це вигідно для дітей дьявола використовувати смердів в своїх планах. Смерть – це є смерть. Це є нижче статусу людини, він вже переходить в нежить. З'єднуючись з дьяволом, він стає нежиттю і далі вже спасіння не буде, щоб йому не розповідали. Розумієте, навіть якщо ви візьмете цю саму Біблію, там сказано, що прощення можна попросити, якщо ти до того не знав, що таке є Ну, ти не знав, що ти робиш, так? Ти не був в курсі, так, тебе простять. Один раз. Більше такого не роби. Ну, можливо, кажуть, біс попутав, знаєте, буває такі так само от, е, всякі буває, тому що я пересікався з полтергейстом, я не то, що говорю, що я там вірю чи ще щось тому, я знаю. Розумієте? Але тоді в цей момент я був тверезий, я бачив, як летіли. Не летіли, я сидів за комп'ютером, до мене прилетіло з антресолі під кутом сорок п'ять градусів з шафи. Я був один, був з Джастіном своїм песиком. От під таким кутом сорок п'ять градусів прилетіли, так ніби хтось жбурнув речі мої. Антресоль була відкрита, так, я привідкрив, висіли плечики. Так, ці речі летіли так, що вони заділи ці плечики, і плечики так, от вони хитались від удару. Тобто бум, вони так от хиталися. От. Тобто я пересікався з полтергейстом, я пересікався з різними сущностями. Я знаю, що зараз тут є різні ще виміри біля нас навіть. Тобто я не говорю щось. І мені, чесно кажучи, наплювати на тих ботів чи е, всяких там слуг дітей, тобто захисників <laughs> режиму, які будуть е, там писати щось і пробувати мене висміяти. Розумієте? Е, я це дуже добре розумію, я знаю вашу тактику, знаю, е, як ви дієте. Але я говорю ще тим слугам, яких ще залишилося трошки в черепній коробці, хоч стільки мастила, що шарики і ролики крутяться. От. Я їм говорю, збивайтеся з цієї теми, тому що ви з'єднуєтесь з дияволом, і потім вас ніхто не спасе. І пише в Біблії, що один раз можна так, ну, можливо, другий не знаю. А де в Біблії писано, написано, що можна грішити, грішити і заплатити е, якомусь жрецю в рясі, і вам простяться ваші гріхи. Я такого не пам'ятаю, Біблію знаю досить непогано, не дивлячись на те, що я родновір, розумієте? Я дотримуюсь ведичної культури. От. І тому я можу з Біблії, от відкрити Біблію і спорити навіть з жрецями, розумієте? Хоча вони тоді роблять який вигляд. То треба, читаєте так, а треба мається на увазі так. Вибачте, той, хто писав Біблію, він що був п'яний чи під наркозом? Це інструкція, як треба, як потрібно жити. Так само, як е, книжка знань славяно-арійських, так? Це інструкція, як, як треба жити, як треба розуміти це життя і що робити, як, і що не треба робити. Я не думаю, що Творець настільки приколіст, що він взяв, <laughs> написав одне і сказав, що якийсь там, <laughs> я не знаю, жрець в рясі, якийсь, якийсь Боніфацій, от, прийде і він вам буде розказувати, хто він такий. Він ніхто. Він така сама істота з крові, плоті, м'яса, звідки йому прийшло це.
Тобто ви можете зробити косяк, косяк, відкос, навіть дуже великий, один раз. Можете попросити вибачення Вищого Всевишнього і жити далі нормально, по честі, совісті і виконуючи свою присягу. А можете просто косячити, косячити, і за вами прийде ваш господар. От. І він прийде так, що, повірте, ніякі гроші, тим більше, що Всевишньому, справжньому, істинному Творцю гроші не потрібні. Розумієте? Йому потрібні е, чисті душі, які він приймає назад до себе, відправляє знову, перероджується. До речі, ви знаєте, що в християнстві до п'ятнадцятого століття була реінкарнація. От. Потім стало невигідно і її заборонили, тупо заборонили. От. І ви знаєте, що є Євангеліє від Андрія, яке заборонене. Чому заборонене? От задайте собі питання. От. Ну, така справа. І так, в принципі, на сьогоднішній день я все, що хотів, я вам розповів. Далі, в слідучому ролику ми поговоримо ще про деякі моменти нашої сутності, нашої, нашого життя тут, в цій реальності нашої гри, в якій ми, як діти Бога, повинні встановити свої правила, відмінити правила, які нам нав'язали діти дьявола, і це буде. Я це не то, що вірю, я знаю. От. І сказано в тій самій Біблії, і в книзі знань сказано, що йде той час, коли діти дьявола і слуги дьявола будуть горіти по всьому світі. Причому я нікого не закликаю когось спалювати. Це сказано в книжках. От. І чому навіть це сказала Ванга, що буде йде час, коли досить погано бути злим. Тому що нічого їх не спасе, ні бункер, <laughs> ні якийсь там президент, офіс президентський, ніяка охорона не спасе, тому що е, змінюються частоти. Частоти, є така частота Шумана, наскільки я розумію. Тобто, знаєте, все пов'язано. Е, ця містика, вона пов'язана з наукою. Є така навіть квантова фізика, на яку діти дьявола казали, що це лженаука. Чому? Тому що вони бояться. Вони ще раз кажу, вони бояться дітей Бога. От. І далі ми будемо в слідуючих е, відео ми розгорнемо цю тему. І ще раз кажу, я проти того, проти того, щоб хтось ішов там е, з граблями, з сокирами, когось там вбивати, тому що чи я проти бунтів, розумієте, проти бунтів.
І знаєте чому? Тому що, на, на жаль, ще от ті, хто бунтарі, вони не настільки грамотні, щоб вибрати собі хорошого лідера. Їх, як завжди, очолять темні і заведуть в чергову яму. Тому я проти бунтів, я поясню чому. Розумієте? От. Е, але ми можемо змінити, ви бачили хмаринки, ви бачили можливості дітей Бога, і всі діти Бога, вони під захистом Бога, розумієте? Можна знищити аватар, звісно, якщо в цьому є план Творця. Ну, нічого страшного. Я пам'ятаю, як я жив колись. Я пам'ятаю одне втілення своє, що не менше одне. От. Навіть пам'ятаю, як я загинув. До речі, не помер, а загинув. От, тому е, тут пішов, там прийшов. Розумієте? І головне виконати свою місію тут, в цій реальності, в цій грі. Це є гра. Для нас гра. Розумієте, для дітей Бога це є гра. Ми набираємося тут досвіду, ми йдемо, приходимо. От. І встановлюємо свої правила. Розумієте? От. І ми були з Ярославом Пора-Ура. Раз ми показували приклад впливу на людину, на Всесвіт, на реальність. А, і ті, хто бояться, що от темні можуть впливати, вони можуть, але вони слабші від нас. Темні зараз впливають на реальність, дякуючи е, тому, що от, багато рабів, вони залякані, вони не хочуть знати реальність, не хочуть знати того, що відбувається, не хочуть знати істини. Але один, один світлий воїн, скажімо так, один світлячок, от, якого високі вібрації, він переб'є роботу мільйона низькочастотних, розумієте? Як тільки ви війдете в статус сина Творця, скажімо так, офіційно, на, на тонкому плані, діти дьявола не мають над вами влади, вони вам повинні підкорятись. Тому от ще діти дьявола намагаються обманути, збрехати дітям Бога, що от дьявол, він такий самий, як і Бог, він як творець, його не можна, він творцем створений, ну, створений, але він створений для свого рівня, для нижчого, ніж діти, ніж діти Бога, розумієте? Тобто він на нижчому рівні. Він там зі своїми бісами, нехай собі скаче і біситься. Розумієте? І його діти повинні вам підчинятись кожному, хто змінив свій статус, хто відчув, перейшов в статус сина чи дочки Творця. От. Ну, на сьогодні, мабуть, все. От з вами був Віщий Олег, спеціально для каналу Ярослава Жура. Пора ура!